І всім привіт! Це розпаковка паперових сюрпризиків. І сьогодні в нас аж дві новинки. І колекцій в нас тепер стало сім. Перша нов- новиночка, колекція наша, це е, той, обої на телефон. Вгадайте, чому я ось цих два ось так зробила з ними? Прикрасила їх так більше. А тому що я думаю, що там мій, е, мій улюблений фон, який мені дуже прям сподобався. І вони дуже пухкі. І, е, ця колекція, до речі, складається з семи пакетиків. І вони пухкі, тому що в них не влізло. Не влізло в них, так.
Це твій фургон чи сюди ще хтось може зайти? Ні, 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 ніхто. Добре, як тебе звати?
В них не влазило просто ці пакетики.
Гаррі.
Не звертайте увагу на цей пакетик, тому що він трошки в мене не вийшов.
Тримай серце. Гаразд, отак і Добре, можна не кажи.
Гаразд.
Я не знаю, чому зробив.
І ще одна колекція! І це фігурні пакетики. Нарешті я все ж таки ж, ж захотіла зробити фігурні пакетики.
Я
Це колекція сквіші.
Ніякого вибору, просто
А тут у нас ось такі пакетики. Тут взагалі якийсь незрозумілий пакетик.
О, це типу я?
Я хотіла його так само зробити, як оцей, але в мене не вийшло.
Ну, тобто так. За основою взяв кадр з того мюзліка.
А ще в мене кінчився клей олівець. Ой, не клей олівець, а клей тільки ручка.
Може, я ладно розповідаю? Я не хочу тебе перебивати.
Ужас.
Ні, ні, справді.
Ось такий пакетик, який я вже показала.
Знаєш, мені треба знайти одну фуганку і маю якимось чином перехопити зашифрований пакет, але сам я не впораюсь.
Ось такий з оленем, з котиком.
Вилізь на дах, будь ласка.
Ось такий звичайний.
Добре, відкалібруй передавач.
І ось такий простенький теж, тільки з клубничкою.
І тут можна відкалібрувати. Це Тоні. Тоні потрібен пакет. Нікому не розповідаю.
Ось такі в нас пакетики. Ця колекція складається з шести пакетиків. Так, маленька колекція новенька, але дуже класна. Тут всередині дуже, прям ну дуже класні. Е, зато вона крута.
Доступ у систему гаєв.
Угу. Тут е, в цій колекції дуже класні будуть сюрпризики. І в цій, до речі, теж.
Кандидат до та бачив
Я дуже старалася над цими двома колекціями, так.
Певно,
Е, напевно, більше на цій колекції. А може ні, не знаю.
справді стало
Але не будемо затримувати час, наш хороший, як я кажу.
Отже, вам регулярно
Тому давайте вибирати пакетики. І в наступному, і в наступному, до речі, відео ми закінчимо аж дві колекції. Так, багато закінчимо. Це одяг, колекція одяг та картинки по клітинках. Сьогодні я хочу вибрати ось цей пакетик з колекції одяг.
Е, так. Пакетик, пакетик, пакетик. Ось цей з колекції картинки по клітинках. Наші новиночки пізніше все ж таки ж. Квіточка. Ой! І, до речі, я хочу зробити розпаковку сьогоднішню е, рожевою, так. Е, ну, тут без варіантів. Так. Тут без варіантів. Так, квіточка Бела, квіточка Бела, квіточка Бела. У нас тут є червоний, у нас тут немає рожевого пакетику, але є червоний. Він схожий до рожевого, тому ми його беремо. Далі лапки котиків. Гарна колекція. І в нас тут якраз рожевий є. Тому беремо його.
Перш ніж конструювати ракету для
Далі в нас слова, в яких є аж два рожевих пакетики.
мріяв про космічні польоти.
<gasps> Ой.
На зірки дивився. Знаєш, що він сказав, коли перші Фау два ударили в Ракета показала себе прекрасно.
Зараз, секундочку. З цих двох нам потрібно вибрати один, тому я беру найменший. З нашої новинки я хочу взяти з ось таким.
Усі ми землі.
Але мені не хочеться, я хочу найнегарнішу взяти.
Все заради науки.
<laughs> Так.
Згодом вмикається егоїзм,
Я дуже спішила, тому що мені мали сьогодні купити новий телефон.
і раптом дійсно.
На жаль, ми не підемо за новим телефоном. Тому я спішила і в мене виходило каряво, але я старалася якось гарніше зробити. Так, гаразд.
Науки, про те, що він змусив цю науку працювати на
Ось такий пакетик я беру. Із нашої ще одної новинки я хочу взяти ось цей пакетик, тому що він мені дуже не подобається. Ось так зараз. Ось так. О, отак. Все. Зараз, ні, що то. Отак. До речі, в обої на телефон тут є перфорація. Да. Ось такі пакетики нам сьогодні на розпаковку. Їх дуже багато сьогодні, і це мене дуже радує. Ось стільки нам пакетиків на розпаковку сьогоднішню. Мене це прям ну дуже-дуже радує. Так. І, напевно, в наступному відео я зроблю одну ще одну новинку, або навіть і дві, якщо мені щось прийде в голову. Гаразд, тепер давайте переходити до нашого каталогу. Та-дам! І ми вже біля нашого, точніше, вже каталог є. Так, давайте ось так. Тут є, звичайно ж, перфорації, тому відкриваємо за перфораціями. Даш, треш. Майже вийшло. А, ні, вийшло.
Мандарин хоче підігнати і наближались.
Тут не пише ні а-а. У нас ось такі штани. Це теж штани. Ні, почекайте. Це шорти. Ось це були шорти, а це вже штани. Так. Не знаю, чого такі шорти в мене вийшли. Чи це штани. Напевно, шорти це. Це штани. <laughs> Ці смішні такі якісь вийшли. Під номером п'ять. Це на ось цій сторіночці. Ось тут. І в нас проблема. <laughs> Що це таке? Я би ось так зробила. Але бачите, що тут? А може і так. Ладно, ні. Прийдеться нам все-таки ж по-іншому робити. І, до речі,
От і добре, дай мені вже.
я, мал... я була змушена, я... Ой, змушена трохи по-іншому зробити. В нашій цій новиночці я...
А він обіцяв,
Ну, в мене закінчився клеючий папір. У мене, коротше, кучу проблем, тому що в мене закінчився, по-перше, по-перше, клеючий папір. У мене один кусок залишився, який, яким я взагалі не користуюся. Ще в мене залишився... Е, ні, в мене не, не залишилося простого паперу а чотири, не клеючого, о, ну, простого такого. І ще в мене закінчився клей-ручка. Так, якою я користувалася. Ужас якийсь просто. Не день, а якийсь жах. І нас сьогодні випаде під номером шість, бо я вже і знаю. Я вже знаю, що так буде. І, звичайно ж, у нас... Ой, на підготов... на підготові вже є клей. Давайте я трошки колекції, напевно, в сторону. Щоб... А що вам не видно? А, ой. Ой! Вам видно. Так, все, так добре. А колекцію тоді <laughs> назад повернемо. Так, відкриваємо. Ого. І це в нас під номером шість. Ось. І це ось таке серденько. Так, я його найпершим, напевно, робила, не пам'ятаю. І воно під номером шість, не знаю. А, ні, ми помістимо його тут. Так що все окей. Ось так беремо. І ось так його, ось так, ось так, ось так. На тобі, на тобі, серденько. <laughs> Бо ти нам потрібна туточки. Ось так. І ось так. Я думаю, що вже достатньо. І ось так. <laughs> Я вся тебе в клею, блін. Так мазала, так мазала, що сама аж в клей скупалася з клею. І давайте ось тут ще трошки так.
Так. І зараз я хочу вам показати нашу колекцію, яка в нас виходить. Ось така в нас колекція виходить. І нам залишається сьомий ось цей. І тепер лапки котиків. Колекція, яка мені подобається. Сьогодні нам попадається ось така лапка біжева. Чи як вона? Так, тут номерка не пише, до речі. І я, на жаль, подивилася, і вона під номером чотири, так. Я вже вас не буду питати, тому що коментарів ви просто не пишете. Те сенс мені взагалі. Сенсу я не бачу зовсім. Ось така в нас колекція виходить. Ось так. І наступна в нас колекція квіточка Белла. Так. Мені подобається ця колекція. Повторюю ще раз, цю колекцію вигадала сам... я сама. Я не брала ні звідки ідею. І це негарна квіточка. Чому? Номерка не пише. Не пише, тому. Ось така в нас квіточка, яка мені не подобається. Вона така. М- Що тут відбувається? Під номером чотири. Ось тут. Нічого собі. Так, ось туточки відліпляємо. Відліпляємо. Але я щось вигадала, до речі, і усе норм. Давайте я якось, якось, якось мені треба. Ось так. Ось так, я думаю. А, як мені відклеїти? Ладно, не буду вже відклеювати. Яке таке? Все, ось так у нас виходить. І далі слова, наша минула новинка. Так. Відліпляємо, відліпляємо, відліпляємо. Де ж воно там таке? А от. Оп. Хопа. Тут номерка не пише. О, я напевно знаю. Ні, знаю, да, знаю. Під номером вісім. Ой, що це? Ой, то моє волосся, вибачте, будь ласка. Під номером вісім ми, я вже здогадалася, тому що це дуже цікава колекція. Дуже цікава колекція. І, ну, вона цікава, і при тому ж ти одразу дізнаєшся, ну, де ця, ця буква буде, тому що е, якого кольору ця буква, такою і тут є. Так. І сьогоднішні новиночки мені також кортить вам показати. Що то капець. Ой, а чому тут клей стоїть, я не зрозуміла. І па-бам! Ой! <laughs> Сквіші! А! Ось наш пакетик. Не вмію я так робити. <laughs> І в нас під номером п'ять вже видно. І в нас під номером п'ять ось така корівка, корівка сквішик. Вона сюди не влазить. Прийдеться нам ось так її зробити. Да уж, треш. Я деколи ще так роблю, да. Прийдеться мені її в положенні ось такому. Ось так в нас виходить. Тепер наступна наша новинка. Так, я, до речі, тут помилилася. Я тут, е, я думаю, сім пакетиків. Я тут сімірку написала, це я коректором і справила. Тут було шість, я її просто закреслила, бо коректор не хотіла використовувати, щоб він ще в мене кінчився. Тому я тут написала шістірку. Обої на телефон! Тут дуже гарно, мені подобається, як я це зробила. І тут, до речі, в рознобой. Так, ось тут, наприклад, один, тут два, а тут аж три, тут чотири, тут п'ять. Тут не шість, а сім, а тут шість. Так, разнобой. Тому відкриваємо. Так, воно у нас отак складено. Тут номерка не пише. Ха-ха-ха. Я, я напевно, поняла, це під номером два.
Ти кишеньковий терорист.
І так, це під номером два. Бо це мій один з улюблених фонів, так. І у нас тут якраз і пише два. Ось тут ви думаєте, та де ж тут відкривати треба? І ось такий, до речі, ну ладно. Ось тут у нас ось так відкривається, да-да-да. Я придумала все. У нас була колекція що тут, і там так само було в таких рамках. І тут у нас ось такий фон. І тут пише білою ручкою. Так, в мене є біла ручка. <laughs> І тут пише п'ятнадцять п'ятдесят шість. Це час, якщо що. Так, під номером два, як ми вже зрозуміли. Не знаю, куди вона нам влізе, тому я ось так зроблю. І я, я ось, ось, ось тут ось, ось так. Все, тут я трошки не розчитала. Так, що це таке? А, все. <laughs> На шістнадцять, ой, на п'ятнадцять п'ятдесят шість показує. А вона ж тут... А, нет, все окей. <laughs> Так. Ось так у нас виходить. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. І всім пока-пока! Люблю вас ось так, ось так аж. Мої любі підписники, мої ведмежатка. Хі-хі-хі. Ну і всім пока-пока! Уху!